Друзі, вітаю вас на каналі Kabina Racing. Та сьогодні у нас ще одна серія про тачки, які коштують небагато та які витрачають дуже мало палива. І сьогодні у нас на огляді BMW 3 серії в кузові e46. Про цю тачку розказано вже дуже багато. Кожен майже з тих, хто оглядає автомобіль, хто знімає тест-драйви, хоч щось, але сказав про цю машину. Але в контексті того, що це економний автомобіль на кожен день, таких відосів реально немає. Але ця тачка реально дуже економна і досить недорога. До 5000, в принципі, можна взяти такий більш-менш нормальний варіант. Але, як ми знаємо, BMW треба брати в нормальній комплектації, щоб вона була не барабаном, така, як в нашому випадку. Це автомобіль одного мого знайомого, який був у мене в користуванні на протязі близько місяця. І я їздив на ньому як в місті, так і між містами. Тому, проїхавши майже 2000 кілометрів, в мене з'явились якісь свої домисли, свої якісь думки на рахунок цього автомобіля, який я не вважав таким уж економічним та автомобілем, який на повсякдень. Адже ми знаємо, що зараз багато хлопців купляють такі тачки, якби просто так повиділуватись, подрифтувати та поганяти. Ніхто всерйоз не дивиться на цю машину як машина на кожен день. Але у 2001 році, коли була зроблена ця машина, це вже рестайлінг. Ця тачка була куплена, як у нас є вже чек, я вам зараз прикріплю, покажу, навіть збереглися. Тачка була куплена за 70 тисяч дойчмарок, це приблизно 70 тисяч євро.
І ця тачка в універсалі, в турінг. В BMW це турінг. Це потрібно, як у Audi Avant, <laughs> зветься їх тип кузову. Хоча універсал, нехай буде універсал, але правильніше казати турінг, якщо це в контексті BMW кажеться. В ті часи німці вже їздили на таких автомобілях, це були просто тачки на кожен день. І формат кузову, саме універсал, був популярний ще в ті часи, а у нас він тільки набуває популярність. Тобто, ви бачите, нам знадобилось близько 20 років для того, щоб стали популярними дізельні саме універсали на наших дорогах. Коли вже у німців, ну, цей год та рік назад всі починають вже, ну ладно, не рік назад, навіть більше року назад, всі починають вже відмовлятися від дізельних двигунів. <laughs> А у нас з таким запізненням на 20 років все це йде. Тому маємо, що маємо. Це дійсно крута тачка, тому що міжміський цикл, якщо ми просто їдемо десь 100-110, не порушуючи правила дорожнього руху, у нас машина була на 16 колесах, це я зараз для зйомок одягнув на неї 18. На 16 колесах, на ручній коробці. Тачка має витрату палива. Ну, я зміг добитися по комп'ютеру міжміський цикл 3,7 літра на 100 км. Фактично десь до 4, тому що загорілась лампочка, я заправляю 11 літрів і проїхав щось 240 або 260 км, щось десь так. І лампочка знову загорілась. Тобто це фактичний розхід в місті десь приблизно 5 літрів. Тобто розхід палива майже як у моєї А2, але тут є така розбіжність, що А2 все-таки вона, як і весь ВАГ, недорогий, як і Volkswagen, якби такі відчуття від машини, що це якась більш іграшка, таке як щось несерйозне, з якоюсь такою шумоізоляцією, легкий руль. Для когось так, це буде кращим варіантом, адже у BMW така більш, як це сказати, така поведінка більш жорстка така на кожен день. Ну, наприклад, якійсь дівчинці я би не порадив саме сексізм.
Що за сексізм?
Ні, ну тому що тут реально таке трохи туге кермо. Так, це дуже приємно, якісь спортивні нотки. Ми знаємо, що ця платформа e46, це, ну, просто один із найкращих варіантів для driver's car на кожен день. Це да, але в контексті автомобіля на кожен день для економної їзди в місті, якщо у вас немає ніяких амбіцій по поводу там якихось перформансів, <laughs> скажімо так, це, то, мабуть, це туге кермо, воно буде вам тільки заважати. Передньоприводна платформа з електрогідропідсилювачем буде більш такою пріоритетною, адже там найбільш легке кермо. Але якщо у вас ще грає якась молодість, ви хочете ще щось, ну, особливо взимку, подрифтувати, десь позаносити свою задницю, то, ну, насправді дуже приємно керувати саме такою автівкою. І ми бачимо, що у неї стандартна підвіска стандартної висоти, і при 18 колесах з розміром гуми 225/40 вона все-таки залишається досить комфортною. А на 16 колесах ресурс вашої підвіски, особливо передніх алюмінієвих важелів, буде неоднократно більшим. Запчастини на всі ці старі тройки дуже і дуже дешеві. Їх можна купити майже в кожному місті, вони є в наявності, дуже багато розборок. Навезли цих тачок реально дуже багато. По поводу двигунів. В нашому випадку це m47. Двохлітровий дізель, чотирьохциліндровий. Гарний двигун, вони, в принципі, без особливих проблем виходжують десь по 400-500 тисяч. В принципі, як і найпопулярніший, мабуть, М43. Це 1,9 бензиновий двигун. Він також безпроблемний. Мабуть, це не найнадійніший двигун в лінійці e46. Але він нікуди не їде, тому деякі його не полюбляють. В принципі, всі двигуни, які ставились на платформу e46, вони є надійними, нормальними двигунами, які можна роздивлятись до покупки, окрім двигунів, які починаються з літери N. Ніколай. N-серію брати не потрібно ні за які кошти. Якщо буде тачка там навіть на $1000 дешевше з N42, не потрібно брати такий варіант, тому що там з цими алюмінієвими блоками, з вальватроніками і з прочим гамузом, якому вже 20 років, ви відгрібете так проблем собі дуже багато. І ніякого кайфу від керування 20-річним німецьким, ну, майже преміумом ви не отримаєте.
Ну, а по матеріалам, от вона мені дуже подобається. Вона насправді, мабуть, ну, так кажуть БМВісти про кожну <laughs> BMW, що це так остання з справжніх BMW. Але, мабуть, якийсь сенс в цьому є. Бо навіть після 20 років ці всі матеріали, вони виглядають нормально. Дуже якісний цей весь пластик, оце торпеда. Ну, трошки так мусолить глаз оцей софтач, який на центральній консолі. Але якщо ви справжній фанатик, ви впораєтесь з цією проблемою і він вас заважати не буде. Дуже гарне емочне кермо з кнопочками, все, все працює. Ніяких проблем по цих тачках немає. Ну, єдині проблеми, які в цих кузовах поширені, так скажем, це проблеми саме зберігання та саме власників, які були до вас. Якщо до вас цією тачкою володів якийсь нормальний, адекватний чоловік, який слідкував за машиною, як там, що її обслуговував правильно, їздив на правильні сервіси, саме до тих, хто там шарить все це, то проблем у вас ніяких не буде. Якщо був просто якийсь наїзник, то можуть бути проблеми. Зараз багато навезли автомобілів з Польщі, з Німеччини, яких там пробіги по 300 тисяч. Це нормально, це адекватний пробіг. Якщо людина слідкувала за цим автомобілем, вчасно все робила, їздила на нормальному маслі, на нормальній солярці або бензині, то ніяких проблем у вас не буде. Ну, тачка реально 300 тисяч пробіг, кермо, ну, крім <laughs> одного місця, в ідеалі. Спортсіци, у нас шкіряні спортсіци з центральним тканевим таким елементом. Вони також нормальні, ну, є якісь там моментики, там десь, можливо, відклеїться у вас стеля, ну, це не така болячка, або десь якийсь рижик вилізе, ну, просто дивіться за цим, слідкуйте та вчасно, ну, ремонтуйте.
Дизайн e46 залишається актуальним навіть в наші часи. Ну, вона не виглядає такою ж якоюсь допотопною. Давайте зараз про болячки я вам порозказую, куди дивитися. Ось ці ось кути. Раз, два. Піддомкратники. Два штучки. Тут штучка раз. Це про іржу саме. В універсалі. Ось ці кути у нас іржавіють. Перевіряйте, щоб працювала Ось ця кнопочка. Щоб зараз задній дворник працював. Це у них також саме на універсалах болячка. З цієї сторони все те ж саме.
Система охолодження, я раджу відразу прямо ставити кришку на бачок охолоджуючої рідини. От ми зараз їдемо по дуже поганій дорозі. Нормальна машина. При тому, що це універсал, тут якби якоїсь жорсткості кузова, ну, мінімальна, якщо зрівнювати з купе або з седаном. Проте реально нормально, адекватно ця машина веде. І такі, у неї вона дуже благородно їде, без цих всяких заніжень, без всяких тюнінгів, шмунінгів. От як машина зроблена з заводу в стокі, так вона і є. Ну, вона їде, ну, їде як BMW. Якийсь ключик тут, да, тут трошки може щось підшумлює. Ще один. Не звертайте на це уваги, у нас Harman Kardon, шикарна музика. Але <laughs> насправді, не дивлячись на те, що це Harman Kardon, якби самий топ, через призму ось часу саме, ну, грає він так собі. Ну, <laughs> я не скажу, що прям супер, але, ну, краще, ніж стандартна музика. Багато з людей, коли вибирають собі автомобіль, вони чомусь звертають увагу більше на всякі опції, щоб там були якісь підігріви, щоб там були якісь екранчики, там склопіднімачі електричні, всякі приблудки. Але вони забувають, що перш за все автомобіль повинен бути надійним, щоб машина була правильно налаштована. А це <laughs> насправді досить важко зробити при якомусь мінімальному бюджеті. І досить багато автовиробників на це закривають очі, навіть дуже великих. І випускають вони автомобілі, ну, мабуть, це просто клієнти хочуть, щоб саме був якийсь моніторчик, а як там автомобіль глотає там ті ями, які там комфортний чи надійний, це вже нікого, ну, це якийсь відходить на другий план, нікого не хвилює. В нашому ж випадку ми маємо надійний автомобіль, який перевірений часом, перевірений кучою дурачків, які <laughs> навалюють на цих тачках, і вони при цьому живуть, і живуть досить яскравим життям, сповнених таких всяких емоцій від драйву та з тим же від економічності. Тобто ви можете економити, економити, а потім натискаєте на газ, тачка виходить в буст, і все. От вона досить Адекватно розганяється, при тому, що тут лише 148 коней, але ми знаємо, що не коні везуть, а саме крутний момент, якого тут майже 300. Але ж можна завжди чіпануть. А ми знаємо, що БМВшні дізеля, вони досить гарно чіпуються, особливо шестициліндрові. Проте шестициліндрові вони хавають трішки побільше. Так, вони мають таку досить пристойну вагу на передній осі, що досить негативно у нас впливає на нашу рульошку. Тому із економних варіантів для e46 саме це або самий простий 1.9 M43, Михайло 43, М перша буква, або 2 літра дізель. Простий мотор, нічого в ньому складного немає. Навіть якщо я вже консультувався з цього питання зі своїм кентом-дізелістом, навіть якщо ви одного ранку виходите, у вас вкрали всі форсунки, то це за умови, якщо ви хочете купити беушні, по 1000 гривень штучка. Якщо ви хочете нові, то так, до 5000 гривень вам форсуночки нові вийдуть. Все остальне тут якби не ламається, це ж BMW. Ні, звичайно, якісь дитячі проблемки будуть у вас вискакувати. Цей беременний мужик, наприклад. У нас його немає, просто це <laughs> така болячка з подушками безпеки, така, ну, дріб'язкова. Блоки АБС у них відригують, і ржа п'ятої двері. Ой, ну, та ну таке, мілочовочка всіляка. Взагалі тачка дуже надійна і класна. І мені особливо вона, ну, реально подобається з таким скляним дахом. Приємно керувати такою автівкою. І ще приємно знати, що вона реально мало хаває. Тож, друзі, да, це був огляд від кабіни. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Будь ласка, ставте коментарі, тому що YouTube чомусь, я знаю чому, іноді блокує мої відоси, зв'язані з військовою тематикою. Тому ставте коментарі, це допомагає в продвиганні контенту. Україна обов'язково переможе. І ми всі купимо собі по V8. Ой-ой-ой. Да, така калюжа у нас глибоченька. Друзі, на цьому все. Пока.